З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а подекуди і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, російська пропаганда вдавалася до різного роду інформаційно-психологічних операцій. Головна мета ІПСО – дезінформувати, залякати, а найчастіше розколоти українське суспільство. Нині ж росіяни взялися і за Волинь. Все для того, аби посіяти зневіру між людьми. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» виявили в одній із соцмереж відео під назвою «Українець перейшов на сторону Росії», в якому російський окупант розповідає, що він нібито родом із Волинської області.
Родился в Волынской области, город Любомль, но в два года переехал с мамой в Киев. В Киеве жил до этого времени.
Російський окупант у цьому чітко спланованому російськими спецслужбами відео за сценарієм розповідає, як йому нібито погано служилося в лавах зе ес у, тож він вирішив зрадити Україну і перебіг на сторону окупанта. Не забув зрадник навіть і зачепити улюблену тему російських пропагандистів.
Говорю: ребят, ну а зачем вам это надо вообще? Какой, ну, Евросоюз это надо? Мы туда, во-первых, никогда не попадем, то есть, а во-вторых, вы вообще боретесь не за, не за то. То есть у нас в России был всегда хороший союз.
Тож чітким завданням цього ролика є ніщо інше, як дестабілізація всередині України, а також підрив мобілізації, яка триває з першого дня повномасштабного вторгнення ер еф в нашу державу. У коментарях під відео російської ІПСО волиняни, зокрема й жителі Любомля, написали так: щось я в його в Любомлі не бачив. Він з такого Любомля, як я з Варшави. Розпрізвище нікого не бентежить. На Волині на руском говорить даже не вміють. Ось так волиняни відреагували на це відео. З власних джерел телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо, що чоловік справді родом з Волині. Однак ніяких родичів чи знайомих у нього там не залишилося, оскільки він переїхав з Любомля у дворічному віці. Підтверджень того, чи служив цей окупант раніше у лавах зе ес у, немає. Отож ми закликаємо волинян та українців не піддаватися на ІПСО росіян та довіряти лише офіційним джерелам і перевіреній інформації. Бо ж ворог з усіх сил старається і робить все можливе, аби похитнути нашу віру в перемогу та в зе ес у.